Всім привіт! Сьогодні я вам хочу дати класну практику, яку я роблю сама кожного вечора, тому що чим вона класна і ефективна? Вона класна тим, що в цей момент, коли ви заходите в цю практику, ви можете своєю свідомістю відділитися від зовнішньої картинки, ту, яку ви бачите. Тому що, коли ви живете просто в матеріальному світі, так, опираєтесь на картинку, яка вже проявлена, так, ви не можете побачити всього. Тому що, щоб зануритися глибше в це, потрібно піти в невидиму частину і картину світу, де все починається, де все зароджується, де все створюється і руйнується, потім знову створюється і руйнується, і так далі, до безкінечності. А, тому ту картинку, яку ви бачите зовні, вона вже створена. Це творіння ваших думок, ваших стверджень, ваших вірувань, те, як ви себе сприймаєте, те, як ви, які ви робите е, дії кожного дня, те, які ви робите, який ви робите вибір кожну, кожну хвилину, кожну секунду. Саме це формує ваше майбутнє. Е, чому важливо робити цю практику? Тому що вона допоможе вам опиратися на ваші вищі аспекти, на ваше вище я, на, на ваших наставників, на ваших янголів, які вам постійно допомагають. Постійно вони з вами знаходяться. Вони тільки чекають, коли ви їх попросите, тому що без вашого дозволу вони не можуть просто війти в ваш простір. Звичайно, в якихось критичних ситуаціях вони завжди вірвуться і допоможуть вам. Але в основному їх потрібно просити. І просити можна просто самі елементарні якісь прохання, щоб вони вам щось підсвітили, показали, очистили вашу енергоструктуру, коли ви лягаєте спати. Це все можна їх просити. Чим більше ви до них звертаєтесь, тим більше вони стають в вашій реальності більш проявленіші і більш м, живішими, я б сказала. Тому що своєю вірою ви наділяєте їх силою, і тим більше вони можуть через цю силу, так, вони можуть проявлятися в цьому світі, в якому ви зараз живете.
Так ось, ще трішки такий буде вступ, продовження. Я в одних з своїх відео на Ютубі розповідала про те, що ми живемо в такій віртуальній реальності. І для того, щоб для нашого мозку, для нашого розуму було легше пропустити цю інформацію, так, він опирається на образи. Наш мозок, він існує за рахунок образів, уявляє все. Тому важливо подивитися <laughs> попередньо на картинку, яку я вам скину. Це я вже розказувала про те, що віртуальна реальність, вона дуже схожа на те, коли, знаєте, пілоти здають якусь там, якийсь екзамен, так, вони сідають в такий літак, симуляція, де вони проходять цей тест. Так ось, наша реальність з вами виглядає приблизно так само. Коли ми сидимо в цій кабіні, так, умовно самі тримаємо <laughs> штурвал, і перед нами такий певний екран. І на цьому екрані є певні, програються певні сценарії, тобто ми бачимо певні картини. І м- наділяючи ту картину відчуттям, ми відчуваємо її справжність. Е, так ось, сьогодні ми з вами будемо вчитися забирати фокус зовнішньої картини для того, щоб е, повернутися в свій м, кристалічний оцей стан внутрішній, стан Творця, стан Бога, де ви одне ціле, де, е, де є місце, в якому існує все і відразу, і місце, в якому можливо все. Отож, зробіть глибокий вдих і видих. Кожного разу, коли ви сідаєте в якусь практику, ви можете робити квадратне дихання. На чотири рахунки робимо вдих носом, чотири рахунки затримуємо його. На чотири рахунки ротиком робимо видих.
І чотири рахунки затримуємо. При цьому важливо, коли ви робите вдих, животик ваш надувається, при видихі він втягується всередину. Ще разочок. На чотири рахунки вдих. Затримали дихання. Видих. Два, три, чотири. Затримали. Два, три, чотири. І вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. І видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Розслабляємо повністю все тіло. І зараз уявляємо себе в цій такій м- кімнатці, симуляція цього літака. Ви сидите в кріслі, перед вами екран, так, на якому показується ваше життя, всі сценарії. І зараз ми забираємо фокус повністю, усвідомлюючи себе в цьому кріслі, в цій кімнатці, в якій немає нікого, де не існує <laughs> нічого, де ваш внутрішній стан а, приходить до такого усвідомлення, що ви є ніким, ви просто є. Забираємо, закриваючи очі, так, ми забираємо фокус з того екрану і направляємо його в себе. Зараз на рівні відчуттів ви прям пропускаєте через тіло, відчуваєте, як ви сидите в кріслі, як в кімнатці цій нікого немає. Абсолютно нікого, просто є ви. Ви і енергія, яка проходить через вас. Енергія, якою ви і являєтесь тут і зараз. Коли ваші очі закриті, перед собою у вас темнота. Немає нічого.
І ви є ніким. І саме з такого стану можна формувати своє нове життя, свою нову особистість. Тому що коли ви закриваєте очі, у вас залишається тільки одне відчуття. І ті відчуття якоїсь тривоги, якогось страху або якоїсь залежності. Все, що ви відчуваєте, те, що вам зараз не потрібно, ви просто ці відчуття ніби витягуєте з себе і закидаєте туди в екран. Залишаєте їх за екраном, за склом, де програється ваше життя, де програються ваші сценарії. Ви повністю все залишаєте за цим екраном. Абсолютно все. Є просто ви. Чистий провідник енергії. Чистий канал енергії світла. І уявіть, як ця кімнатка повністю наповнена світлом. Просто енергія світла, вона просто закручується і проникає в ваше тіло, ваше серце, ваше Д Н К. Ви можете також уявити, як ваше Д Н К починає розпаковуватись, активовуватись. Прям уявіть перед собою спіраль Д Н К. І почніть своїм фокусом наповнювати її енергією світла. І прям спостерігайте, як ці всі молекули починають ніби розриватися від прояву чистого світла. Як воно очищається від старих програм, від всього, що вам вже не служить.
Так само ви можете себе зцілювати по такому ж самому принципу. Знаходячись в кімнаті, відділивши себе від зовнішньої реальності, ви можете направити фокус в тіло, там, де вас саме більше болить, чи в тілі знаходиться якийсь зажим. Це все відчувається на рівні фізичного тіла. І просто направляєте туди фокус уваги. Уявляєте, як в тому місці просто такий темний згусток енергії. І через фокус вашої уваги ви направляєте туди поток світла, який починає розчиняти все, що накопичилося в цьому місці. Всі хвороби, всі образи, всі тривоги, страхи. Воно просто розчиняє його. І ви відразу можете відчути полегшення, легкість. Ви можете відчути, як на рівні фізичного тіла ваше тіло прям розслабляється, прям відпускає. Воно щасливе, що ви приділили йому увагу, що ви почули його. А тепер ваш фокус зору я хочу, щоб ви направили прям в глибину себе. Я хочу, щоб ви своїм зором нирнули себе, як в океан. Тобто ваші очі, вони заплющені. Але візьміть ще, прям заплющте ще внутрішній зір, внутрішнє око, і прям нирніть через, через ніс, горло, і прям воно опускається в сердечну чакру. Прям дивимося через середину себе, не ззовні, а прям через глибину себе. Фокус уваги на сердечній чакрі. Ви просто є тут і зараз, в безкінечності, де є всі можливості, де вже все створено, все, що ви бажаєте, воно вже все є. І ваше завдання просто з цього відчуття синхронізуватися з тією реальністю, з якою ви хочете, з тим бажанням, яке ви хочете. Всесвіт зчитує нас по наших відчуттях, по нашій внутрішній вібрації. Тримаємо фокус в сердечній чакрі. А тепер ми просто ниряємо в своє серце. А там весь всесвіт. Прям уявляємо, як перед вами безкінечне небо, наповнене просто безкінечними зірками, такими яскравими, великими і не дуже. Просто безкінечність. І ви не відчуваєте свого тіла. Ви просто стали всім Всесвітом. Ви просто є. І ви можете піднятися ще вище. Просто уявіть, що за цим Всесвітом ще вище знаходиться простір божественного світла. І зараз, піднявши погляд свій вверх, ви бачите такий, таке певне світло, подібне тому, яке знаходиться в вашому серці. Відчуйте його. Відчуйте цю безумовну любов. І через це відчуття так сильно, так сильно я хочу до світла, я починаю летіти вверх. Просто лечу вверх. І в моменті я потрапляю просто в чистий потік світла. Просто довкола світло золотого відтінку. Це все Творець. Це ти. Це ти, часточка Творця.
Творець проявляється через твоє тіло. А тепер просто через ніс вдихни це світло і пропусти через відчуття, через все своє тіло. Розчиняй його в собі. Відчувай, як це світло наповнює твоє тіло безумовною любов'ю, процвітанням, достатком. Всього достатньо. Всесвіті всього достатньо. І ці всі ресурси, вони в доступі, в безкінечному доступі для тебе. Ти завжди можеш сюди звертатись. Просто повір в те, що їх, вони ніколи не закінчаться. Воно просто є. Це безкінечність. І з цієї точки ти можеш створювати свій ментальний образ. На рівні відчуттів, так як зараз в моменті нічого немає, і ти є ніким, ти можеш створити себе тим, ким ти хочеш бути. Відчуй себе самодостатньою, успішною, коханою, ніжною, проявленою. Просто ти це все приміряй на себе як костюм. Кожне відчуття приміряй на себе, одягай його на себе. Як це? Як це бути в цьому? Вже зараз, тут і зараз. Воно вже є. І твоє завдання – наділяти це відчуття вірою.
І вірити до тих пір, доки це не проявиться зовні. Саме так створюється реальність. Кожного разу, коли ти зовні будеш бачити, що щось не співпадає з тим, що ти хочеш, те, що ти тримаєш всередині, просто знай, що твоя стара реальність має змінитися на нову. І просто потрібно трішки зачекати. Навіть якщо зовні всі будуть переконувати тебе в тому, що це не так, що це неможливо, що в тебе нічого не вийде, це все неправда. Твоя реальність, вона всередині тебе. І все, в що ти повіриш, воно все реально, вже тут і зараз, воно вже є. Просто своїм фокусом, своїм наміром і своєю вірою, своїм відчуттям підтримуй цей стан і постійно синхронізуй себе з цією реальністю. І просто в один момент твоя реальність змінить сценарій на той, який ти собі запланувала, який ти собі створила. Повір, ангели і наставники твої, вони вже просто починають радіти, тому що ти обираєш краще для себе, тому що ти є Бог. А Бог не може для себе <laughs> хотіти меншого. Він хоче через тебе проявлятися і створювати світи. А тепер опускаємося зараз фокусом уваги в своє серце, зменшуємось через свою глибину, через свій внутрішній стан повертаємося в область третього ока, направимо трішки фокус в область третього ока, сконцентрувалися в цьому місці.
Усвідомлюємо себе в тілі. Можна потерти долоньки. Швидко, швидко, швидко. Ще швидше. І прикладаємо до обличчя. Відчуваємо тепло. Так працює енергія. І можна навіть уявити, як ви себе просто вмиваєте. Очищаєте себе можна по всьому тілі, по голові провести ручкою. Як ця енергія світла просто вас очищає. Все, що вам не потрібно, вона з вас просто змиває, ніби водою. І повертаємося в свою реальність з новими відчуттями. І спостерігаємо, як на фізичному плані буде все змінюватись. Не підганяйте час, тому що а, ваші вищі аспекти максимально вони щитують вас, те, що ви хочете змінити, і зверху вони бачать, що а, як краще перебудувати ваш сценарій, вашу реальність, щоб це було максимально швидко і найлегше для вас, і найкраще для вас. Тому що як особистість ми опираємось постійно тільки на такий вузький фокус, на розум, те, що ми бачимо зараз. Але наші вищі аспекти, вони бачать те, що було, те, що є, і те, що буде. Тому <laughs> в наших інтересах з'єднатися зі своїм вищим аспектом, встановити цей контакт і проживати своє найкраще життя. Ви можете поділитися в коментарях своїми відчуттями, своїми враженнями від практики. Мені це буде дуже цінно. І я ще нагадаю те, що цю практику А, робіть самостійно, без мого голосу. Я вам даю як такий певний зразок, певну конструк-, певний конструктор, так, від якого ви можете відштовхнутися і своєю фантазією ви можете все, що завгодно придумати. Ви можете навіть свої практики придумувати, опираючись на своє внутрішнє відчуття. Те, що допомагає вам оці кнопочки всередині переключати, це і буде для вас сама найкраща практика. Тільки щось ззовні вас збиває з пантелику, просто закрийте очі і своїм зором нирніть прямо в серце. І зловіть себе на тому, яке там сидить зараз відчуття. І просто його переключіть. Ось і все. Все дуже просто.